Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, із ювілеєм вашого храму, який ми сьогодні урочисто відзначаємо. Тому свято всіх поздоровляю. Храм, ми говоримо про місце і будову. Ми говоримо про собори, ми говоримо про церкви. Все це різний формат архітектури. Але якщо ми говоримо про храм в духовному значенні, то ми говоримо про місце, де наша є душа, розум, де ми очищаємо і спасаємо свої душі. Тому що найбільшим храмом, основним храмом є наше тіло. Царство Боже всередині вас є. Такі слова ми знаходимо в Священному Писанні. Тіло ваше є храм Духа Святого. Ми і ці слова знаходимо. Все це говориться про людину як образ Божий. В тому найчистішому, найсвятішому значенні. Ми не просто носимо тіло. Ми не просто маємо і знаємо властивості цього тіла. Але ми знаємо, що тіло те створив сам Господь. Тіло, яке ми маємо, дано нам Богом. Тому що Господь кличе нас із небуття до буття, з бажанням, щоб людина прожила щасливе земне життя і наслідувала Царство Небесне. Через Христа наше спасіння, через Христа наше життя, яке ми усвідомлюємо і бажаємо, щоб наша душа, очищаючись, отримала вічні блага, вічні радості. Але де можливо знайти ці обставини, в яких ти очищаєшся, ти змінюєшся? Це храм. Це місце, наповнене благодаттю Святого Духа. Місце освячене, місце посвячене. Місце, де знаходиться Христос в повноті дарів.
І тому, коли ми читаємо Священне Писання, знаходимо про праведного Іакова такі слова, які звернені до праведного Іакова. Розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, святе є. В багатьох релігіях особлива шана до храму – це те, що людина заходить не просто з благоговінням, а проявляє особливу шану. Чоловіки знімають головний убір, люди знімають своє взуття, тому що не просто заходять в якесь приміщення, вони стають перед лице Боже. Вони не просто заходять 4, 5, 6 стін, які накриті. Вони немов потрапляють на небеса. І тому геній людський, талант, який людина має, виражає це в своєму баченні. І тому храм ми оздоблюємо. Оздоблюємо так, немов би ти вже на небесах, і як ти уявляєш, що і хто тебе оточує. Тому завжди жертвували і будували храми з найкращого. Жертвували найбільше на храм. Тому що людина усвідомлювала, де скарб твій, там і серце твоє. Якщо скарб твій – це храм твій, там серце твоє в храмі. Якщо скарб твій поза храмом, там буде серце твоє. Але якщо храм кличе до вічності, не просто до вічності, до безконечності, а до блаженства, то земне говорить про те, що ти помреш. А храм говорить, що Христос воскрес і ти не помираєш, просто переходиш в інший світ. Так де краще бути, в храмі чи поза храмом? Звичайно, що в храмі. І якщо не продовжувати ось ці тлумачення, а перейти на рівень відчуття, то кожен із вас може сказати, переступаючи поріг церковний, попадаєш немовби в інший світ. Інше відчуття.
Адже 2-3 метри поряд одне відчуття, а тут інше відчуття. Чому? І не тому, що ікони, не тому, що свічки, а тому, що є дія Божественної благодаті, яка перебуває в цьому храмі, в цій архітектурній споруді. Дія Божественної благодаті, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Та благодать, за якою ми йдемо до храму, щоб отримати за цією енергією, силою і благословенням Божим, біжить кожна людина, свідомо чи несвідомо. Свідомо чи несвідомо. Адже згадуючи 20-літню історію цього храму, можна сказати, що це люди, та і ми всі з вами, діти попередньої епохи, діти епохи атеїзму. Коли говорили «Бога нема», і до храму було ходити небезпечно. І уявіть, якби не діяла Божественна благодать, хіба ці люди, тобто ми з вами, перебуваючи тоді під впливом атеїстичної пропаганди, якби не діяла Божественна благодать, спонукало б нас до будівництва храму? Ні, не спонукало б. Жили б собі та й жили б. Та багато хто ще в різних місцях каже, навіщо мені той Бог? Мені без нього добре. Але це до пори до часу. А потім, коли хвороба приходить, дуже швидко згадуєш про Бога. А коли стоїш перед лицем смерті, то і соромишся за те, що ти казав раніше. Уже і нічого не говорив. Ось і приклад вам. Подіяла в вас Божественна благодать. Вона була. Вона, як це зерно, лежить до часу, поки сприятливі умови не дають йому прорости. І скільки говорили вам про те, що Бога немає, не потрібно ходити до храму, при першій же можливості збудували цей храм. Це ви, це ваші рідні і близькі, і багато тих, кого вже сьогодні немає. Їм Господь на серце поклав, що потрібен храм.
Потрібне місце для молитви, потрібне місце для спасіння, для спасіння своєї душі, для спасіння свого особистого «я». Тому що поклик душі, поклик віри надихає нас завжди шанувати і кланятися Богові, кланятися Творцю. На серці кожного із нас є скрижалі, на яких записаний закон Божий. Це закон совісті. І якщо ти, а багато хто із нас в той час, і Біблії не бачили, бо важко було достати. І священного писання чули, якщо десь бували в храмах, а так було не чути. Дивовижно було побачити священнослужителя, то це все одно спонукало і надихало вас, що ви хочете бути завжди в храмі. Не просто поїхати на сусіднє село, не просто поїхати в місто, а доросли до того, що ми хочемо, щоб в нас, в нашому селі був храм. Оце є свідчення великої любові до своєї землі, великої любові до своєї батьківщини, до краю, де ти народився і де жили твої батьки. Це не просто будівництво храму. Це ми собі сказали, хто ми є самі перед собою. Ми є православні українці. Ми є нащадками давніх родів. Ми є господарями цієї землі. Ми є віруючими людьми. І ми бажаємо, щоб наше життя було життя згідно Євангелія, згідно правди, щоб наше життя було успішне тут на землі. І Господь за праведне життя земне дарував Царство Небесне. Ось те, що відчуває кожна душа. Можливо, розум не завжди доходить до цього, але душа завжди відчуває. От хочеться помолитися. Трапляється ж таке в житті? Трапляється. Не обов'язково через біду. Хочеш просто створити молитву. Но не розум же тобі диктує оце бажання. Є внутрішній потяг, внутрішній поклик творити молитву. А чому? Тому що діє Божественна благодать в тобі, всередині тебе.
І як би ти не промовляв ту молитву через використання молитвослова, чи просто в душі своїй, чи просто йдеш, сказав: Господи, помилуй. Це молитва. Чи просто згадав про Бога, чи згадав про батьків, згадав щось, що тебе пов'язує із життям і вічністю. Бо перші, хто нас приводить до храму, це наші з вами батьки. Це вони передавали нам основи нашої віри, основи істини, згідно якої самі були і самі жили. І ось це відчуття родини, відчуття щасливості, яке ми маємо, це те, що ми шануємо і згадуємо батьків своїх. Бо шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Ось простий закон довговічності і достатку. Шана батьків. Ось вони перші нас воцерковляли. Так як і ви зараз на руках приносите своїх дітей і онуків. Вони ще не розуміють, вони ще інколи бавляться тут. Але це їхні перші кроки, які ми напроваджуємо до Христа. Тому я бажаю, щоб цей храм наповнювався завжди щирою молитвою. Ми збудували і оновили сьогодні ось цей храм, земний, видимий, який спонукає нам турбуватися про наш храм, про храм нашої душі. І душа ця повинна бути чим наповнена. Якщо ти будуєш будинок, то він повинен бути наповнений чим? Всім необхідним. Все, що тобі необхідне – спальня, кухня, баняки і все остальне. От так же наповнюємо. Ми кажемо, все це для нашого життя. А храм? І храм повинен бути наповнений не лише іконами, бо це зовнішнє вираження, а людьми. Якщо ти збудував хату, а не живеш, вона дуже швидко тріщить і розвалюється. Вона тебе не притягує. Але якщо ти не приходиш до храму, храм буде стояти, ти тоді розвалюєшся. Бо ти не знаходишся в тому місці, де повинний бути. Немає тепла. А тепло – це молитва. Оце те, що ми тут отримуємо, і те, що ми тут віддаємо, молитву. Молитву і єднання з Богом. Бо де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них, так говорить Господь. І то ми віримо, що сьогодні Христос посеред нас, і ми кажемо за богослужінням, починаючи із священнослужителів вівтарі, Христос серед нас. І відповідь є і буде. Тому я бажаю, щоб завжди серце ваше вело вас до цього храму. А прийшовши, ви сказали один одному і самому собі: Христос посеред нас є і буде. І хай цей храм наповнюється вашою щирою молитвою, вашим відвідуванням, вашою любов'ю до Бога. І хай діти, яких ви принесете, пам'ятають про ваші великі труди і ваше велике прагнення, щоб храм був у вашому селі. Шануйте свій храм, бережіть і бережіть кожен прожитий день, який дарує вам Господь, бо дні швидко летять. Кожен, заглянувши в паспорт, може сказати, вчора було 30, сьогодні вже 50. А кому й 80, а кому й більше. А здається, тільки почав жити. Тому спішіть ходити до храму, бо завтра можете не встигнути. Але я бажаю вам ще не одні чоботи стоптати, ходячи до того храму. Тому будьте здорові, майте достаток, велику віру і любов до свого храму і любов до Бога. А Божественна благодать хай ізобільно спочиває на вас і по вашим молитвам на тих, за кого ви будете молитися. А я закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.